Хей-хей, всім привіт! Сьогодні ми знову пройдемо якусь місію, точніше контракт в кіберпанку. Нам треба до клініки різаря виходців. Угу. Ну що ж. Пум-пум. Пум. Пум. Можна його підняти? Блядь, тут ще один. Так, як його скинути? Ага. Тихо. Ага, вони вже на поготові. Ну, з ким не буває. Зараз тихенько зайдемо. Тихенечко. Ворожа місцевість. Там знову камера мене палить.
Those just sliced his optic nerve, but no, shit went straight for his nervous system. Ah, paralyzed from head to toe. Can't even wiggle.
У нас психоз включився якийсь. Прямуйте до серверної. Мені треба вище піднятися. Тихенько. Камер нема?
Just a waste of time. I'm glad they fucked Royce.
Легендарні штучки. Одяг якийсь легендарний. Непогано. Камера. Знову камера.
Rules are rules. And Royce was
Можу силу відкрити. Якщо це буде тихо. Замітив мене, тварюка. Тут ти впала. Думав по-тихому це зробити, але є що є. Забираємо все, що є. Так, що у нас тут? Файли, бла-бла-бла. Використати дані.
Все зроблено. Утечіть із клініки. Ці гребані камери. Інформація у мене, каже. Нічого я не можу прочитати. Долари. Технічні навики мої. А, я міг тут зайти. Попав. <laughs> Просто виходимо звідси. Ніж не діставався чогось. Мгм. Все завдання виконано.
Got the data. Thanks, V. Gig closed.
Yeah, boy.
Side just erupted, and apparently it's got Maelstromers hauling ass out of there. See what's going on exactly and let me know.
Добре. Так, я тим часом вирішив все ж таки взяти завдання на кіберпсиха. На мене напали вихорці по дорозі, і за чого напали і ці зброярі.
Let me sus.
Ой, фу, зброярі, господи. Поліціянти. Поліціянти. Зараз ми розберемося з цим кіберпсихом. Ага, Лелі Гайн. Не бачу поблизу мосту жодної активності. Hello.
¡Valentinos por siempre!
Валентинос понад усе каже. А що? Я... На тобі. Твою мать. Сильні мучачос. Сейчас. Де моя катана? Замахнувся.
Викинути добивання? Да ні, я не хочу його вбивати. Все. Він живий? Він живий. Забираємо це, його дробовик. І на цьому все, наче. Він же живий, я сподіваюсь. Та, блядь. Тамара, я намагаюся з'явитися з тобою, відколи мене викрали. Я знаю, що ти шукаєш мене, та знаю, що ти таки знайдеш. Поняв. Дзвонимо, чи відправляємо Реджині. Наш хлопець виявляється з Валентінас, а не Вихор. Може, пичка не сподобалась. Зрозуміло. Наступні перегони.
Hey, V.
Привіт, Ві! Радий тебе знову бачити.
Good to see you again.
Got another race to run, huh?
Попереду ще одні перегони, да?
Second of four, I hope.
Сподіваюсь, що другі з чотирьох.
Ready to go off-road?
Готово. Кажеш, це буде важко?
Think this one will be tough?
Це ж пустка.
Badlands, so no fucking around.
Тут усе серйозно.
Anything goes in this race.
Усяке може статися.
So you'll have your hands full.
Тобто в тебе буде повна робота.
You too.
У тебе також одна помилка, і ми перетворимося на 4
One mistake and we'll be a 4-ton tumbleweed.
I can do this.
Я зможу.
Okay, I'm just gonna melt under that sun, so gonna wait in the car.
Що ж, я не люблю попитись на сонці, тому зачекаю на тебе в машині.
Sure.
Гаразд.
Hey guys, remember! Maximum madness!
I really thought you'd stand me up again. I thought Puli would have to ride shotgun.
Поїхали. Пані та панове, поправляйте штанці, пристібайте паски і заводьте свої двигуни.
He is a fantastic shot.
But he's talking, always. Too much.
Через 30 секунд починаємо.
You hear me?
Ignore him. Luigi tries to get in people's heads.
So next time I actually don't make it, there's duct tape in the trunk. Just saying.
Похуй, я на нього не звернув уваги. Що ж так довго-то, а? Якуб Луїджі Антонович. Марго. Я вас знищу з перших. 3, 2, 1. Поїхали.
Cover each other!
Бля, да по бездоріжжю треба їхати. Одна помилка, і ти помилився. <laughs> Фігачим, фігачим. Ще. Як реве двигун. 35 контрольних точок. Ну ви, конечно, мажете, можете. Вони відстали?
Що випробувати тих оффроудів. Фігачуть оце. Справжнє бездоріжжя ще й в говні якомусь. Блять. Реально, одна помилка, і ти помилився.
Protect your own!
А, де мій револьвер? Пішли нахуй. Це моє траса. Мій траса. Починається буря. <laughs> Ніфіга собі.
Fucking sandstorm. Careful, V.
Нічого, наглотаємося піску. Блять. Треба трошечки сповільнюватися.
That's what I'm talking about!
Якби ще ви бачите хоча б щось. Не видно ні краю. <laughs> Нам колеса намагаються прострілити. Що це таке? Чого я так заносить? Почало раптом. Я хотів поїхати, звісно, на своїй тачці, але щось сталося не так. Вона сама сказала, що тільки на її тачці. На жаль. Ну тут достатньо довгі, блін, перегони, кошмар. За 3 хвилини фігачимо. Рівнини біотехніки. Врум, врум, врум. Блять, виїхали, говно. Ну, вони так їдуть там нормально, акуратно, я так бачу по мапі. Кошмар. Ще 5 точок залишилось. Угу, бачу. Нормально, нормально. Ми маємо перейти перші.
Я почав би відстрілюватися, але я боюсь, що я втрачу рівновагу. Так, остання точка, фінальна. Єй! І перемогли Ві та Клер.
We did it, V!
Ві, нам вдалося, ми перемогли.
We won!
Wasn't easy.
Було важко.
Drive up to the finish line.
Підіть до фінішу.
Fuck! What shortcut? That is race terrain! You lost him? Oh, God! Spare me from these fucking children!
The last driver was better than I am.
Пані водій був ліпшим за мене?
I'm no fucking.
He was a good husband, an amazing wheelman.
Був. Хороший чоловік і чудовий водій.
How did he die, if you don't mind my asking?
Пробач, що це питаю, але як він помер?
How do any competitive racers die?
А як гинуть професійні водії?
Oh.
We reached the final last year.
Минулого роки ми дійшли до фіналу, гарно гнали, попереду всіх, але раптом.
We were strong, out in front when...
Mm-hmm. Maybe we should change the subject.
Можливо, нам варто змінити тему.
Yeah.
Да.
You want a lift to my garage?
Підвези до мого гаража. Ні, дякую.
Find my own way there. Thanks.
All right, see ya.
Why, no way the missus will believe I bet on the winning horse.
<laughs> Що ти, Луїджі? Хто з вас Луїджі? Ладно. Всім гарного настрою і до наступних зустрічей. Ставте лайки та бувайте!